Цей чоловік із Флориди показав, як насправді виглядають побачення всередині віртуальної реальності.
Привіт, Люба.
Привіт.
Як там м'ясо? Carne asada. Ням-ням-ням.
Що ти робиш?
Вичавлюю лайм на м'ясо.
Ти просто марнуєш лайми. Лайм треба додавати вже в готові тако.
Я точно бачив у рекламі Ель Пойо Локо, як м'ясо на грилі поливають лаймом.
Навіщо вичавлювати лайм на гарячий гриль? Він же просто випаровується.
Добре, то це просто міф, так? Це мексиканський фольклор, що carne asado на грилі поливають лаймом. Так не роблять? Ні.
Так не роблять.
У них буквально зображений лайм прямо на упаковці.
А м'ясо там на грилі.
Воно не на... Воно вже готове, але це. Добре. Добре. Я поливаю лаймом свою частину м'яса, а твоя буде без лайма. У тебе буде просто прісна carne asada. Я
Додам лайм у свої готові тако.
Ну добре. Додавай. Роби як хочеш. Піду дивитися бейсбол.